Дорогі наші випускники, вітаю вас зі святом, яке буває в молодої людини лише раз у житті. Радію, що попри всі негаразди і випробування, які зараз переживає наша ненька Україна, ви дійшли до цієї почесної мети – випуску з нашого коледжу, здобувши фах, який, сподіваюся, стане не лише улюбленою роботою, а й дасть змогу самоствердитися в житті. Ваші роки навчання були наповнені випробуваннями, зусиллями, але й незабутніми моментами дружньої підтримки, взаємної допомоги, дотепними студентськими жартами й винахідливістю. Позаду залишились нескінченні домашні завдання, складні екзамени і навчальні проєкти. Ви великі молодці, бо зуміли пройти цей шлях у такий нелегкий час, проявивши впевненість у собі і здобутих знаннях. Ви маєте потенціал змінювати життя, робити великі відкриття, створювати нові технології та вирішувати складні проблеми. Дорогі випускники, зичу вам великих досягнень і безмежного щастя. Рухайтесь лише вперед, зберігаючи свою мрію і ніколи не втрачаючи віри у себе. Успіхів у майбутньому в мирній незалежній Україні!
Шановні студенти, ми з вами пройшли довгий шлях, повний викликів, зусиль та досягнень. Ви здолали безліч випробувань, здобули безцінні знання та навички, які стануть фундаментом для вашого майбутнього. Я впевнена, що ви здатні на великі звершення. Попереду вас чекають нові можливості та виклики. Будьте сміливими, амбітними та впевненими у своїх силах. Не бійтеся мріяти і досягати своїх цілей. Пам'ятайте, що ви завжди можете розраховувати на підтримку один одного. Нехай цей випускний день стане початком нової захоплюючої подорожі, сповненої успіху та щастя. Бажаю усім міцного здоров'я, натхнення та реалізації всіх ваших мрій. Ми з нетерпінням чекатимемо ваших майбутніх досягнень.
Шановні викладачі, мої одногрупники, сьогодні я відчуваю трохи радості і трохи суму, адже ми закінчуємо коледж, який став для нас другим домом. Я хочу звернутися до викладачів і адміністрації коледжу. Ми дуже вдячні вам за вашу мудрість та терплячість до нас. Ви були нашими наставниками, підтримкою та джерелом натхнення. Саме завдяки вам ми виросли не лише як професіонали, але і як особистості. Дякуємо вам за все.
Закінчилось 4 роки навчання. 4 роки тому ми прийшли сюди і ще не знали, чого ми хочемо від цього світу. Ми прийшли ще зовсім юні, малі, і саме ви, викладачі, і всі спеціалісти нашого коледжу, докладали цих зусиль для того, щоб ми стали людьми. Велике і сердечне дякую від імені усієї групи, від усіх студентів. Хочеться побажати вам жити під мирним небом у нашій країні, перш за все. Сподіваємось, це буде якнайшвидше. Побажати того, щоб ви завжди залишалися здоровими, завжди залишалися прекрасними, завжди ваше життя було наповнено вдачею. Дякуємо усім, хто прикладав зусиль для того, щоб зробити з нас спеціалістів, для того, щоб зробити з нас людей. Дякую куратору нашої групи Людмилі Дмитрівні. Дякуємо завідувачу відділення Світлані Константинівні. Безмежно вдячні. І вдячні всім викладачам, усім, хто доєднався до нашого спільного успіху. Дякуємо.
В такий неспокійний час довелося нашим дітям прокладати перші кроки в своє доросле життя та здобувати освіту. Всі батьки безмежно вдячні викладачам коледжу, які в ці роки були поруч з нашими дітьми, які прикладали зусилля і шукали шляхи, аби дати знання та освіту нашим дітям. Дякуємо вам! Дякуємо вам за ваше терпіння і кропітку роботу, за неймовірну витримку і підтримку, за розуміння і турботу, за те, що завжди знаходили слова поради, підтримки та впливу на наших студентів та і на батьків. Бажаємо вам мирного неба, наполегливих студентів, плідних результатів та задоволення від своєї праці. А вас, наші випускники, вітаємо з здобуттям фахової освіти. На очах батьків і викладачів ви подорослішали та змужніли. Не забувайте студентські роки, пам'ятайте своїх викладачів, цінуйте та поважайте свій перший професійний досвід. Пам'ятайте, що ваші знання – це була велика спільна праця ваша, ваших викладачів і ваших батьків. Нехай ці знання допоможуть вам знайти свій шлях в житті. Не втрачайте наполегливості, вірте в себе і в свої можливості. Ви – наша надія, ви – майбутнє нашої країни.
На вулиці був 2020. Зустрілись ми у розпал пандемії. Навчатись у Виканухті у вас була мрія, та раптом грянула ненависна війна. Досталось нам усім тоді сповна.
Не заслужили це ні ми, ні ви, ні я. Малі, безвусі, вередливі, а які тепер усі красиві. 4 роки, як 4 дні. Усе тепер це вдалині. Усе можливо подолати, не зупинятися за кроки до мети і крила ваші дужі розправляти, у майбутнє ваше впевнено іти. 4 Е. Пишіть, дзвоніть, приходьте в гості, не ігноруйте і не забувайте нас. 4 роки в інтелекту зрості дадуть плоди на все життя для вас. Ви мій найкращий подарунок Бога. Хай буде щасливою ваша дорога. Іти вам далі – це життя вимога. Студентський випуск і сум, і радість педагога. Не вистачає лиш одного в житті і в Україні, щоб сталась перемога. Слава Україні!